Усім привіт! З вами таролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що вас чекає в коханні. Розслабтеся, нікого загадувати не потрібно, а ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Що вас чекає в коханні? Зараз у вас є розрив, який підходить до кінця. Розрив з коханою людиною, душевне опорожнення, таке опустошення, душевні переживання – це все закінчення. Десятка мечів. Це все вже закінчилося. Це в минулому, можна сказати. А що вас чекає? Вас чекає успіх. Зараз ви знаходитеся в зоні комфорту, насолоджуєтеся своїм життям. Що вас чекає кохання? Вас чекає зустріч, і внаслідок тої зустрічі відбудеться вибір. Так, ви знаходитеся в якихось фантазіях, мріях, ілюзіях. Виходьте з них, бо це приводить тільки до розчарування. Вам треба на свідому, на тверезу голову, як кажуть, зробити висновок. Що це за зустріч? О, то буде зустріч з королем чашу. Він проявиться, і ви повинні зробити висновок, чи ви хочете цього, чи ви не хочете цього. То я бачу багато ілюзій і мрій. Він за вами слідкує, той король чаш. Раніше з вами був розрив з ним. Ви не спілкуєтеся зараз. Це є людина з минулого. Але він зараз в ілюзіях за вами спостерігає. Він не хоче вас відпускати. Не хоче. Цікавиться вашим життям. І І що? І він в скорому часі проявиться. Будуть зміни кардинальні у вас з ним. Він дасть про себе знати якісь новини, запросить від вас на побачення, і ви будете думати, чи йти на то побачення, чи не йти на це побачення. Так, він от вам признається. Ви все-таки підете, карти радять піти вам на то побачення. І він признається вам у своїх почуттях. Так, він запросить вас на побачення. У ес ем ес. Ви трохи будете від нього так якби закриватися, бо ви вже привикли, будемо казати, живете для себе, привикли до того життя, яке ви зараз проживаєте. Казати, ви одна і вам і одній добре. Бо ви привикли. Це є ваша зона комфорту. Так. І що далі буде кохання? Буде розширення, є перспективи на розвиток, відновлення стосунків, розширяться можливості. Якщо ви згодитеся піти на ту зустріч з ним, яку він запропонує, і вас чекає створення сім'ї, він запропонує вам руку серця. І цей союз з ним принесе вам фінансову стабільність, матеріальне зростання вашого добробуту. Так що, ну, підказки карт, таро, що вони хочуть вам підказати? Йти на цю зустріч чи ні? Отут карти показують, що буде відновлення стосунків по ініціативі короля чаш. Тільки самі не проявляйтеся перше, в ніякому разі. Які підказки карт? Я кажу, то все ж зараз та неясність, яка є між вами, вона буде відходити.
Магічні впливи якісь. Так, тут замішана королева чаш, яка шкодила вам якийсь довший час. Ну, це все ви перемагаєте. Ті думки, сумніви, ви будете сумніватися. Не треба сумніватися. Просто рішіть, або так, або ні. А сумніватися не треба. Бо не, як людина сумнівається у чомусь, вона не буде мати успіху. Всі труднощі відійдуть. Так що не треба сумніватися, не треба печалитися. Так, і все буде добре. Буде офіційні якісь папери, буде так, як ви захочете. Так. Всі переживання, всі е, тривоги ваші, вони відійдуть. Ви довго чекали на це, вже і не хочете того всього. Але буде все добре. Буде розмова, яка поставить е, всі крапки над «і», і вона буде поштовх, поштовхом, імпульсом до відновлення ваших стосунків. Так що не відмовляйтеся, і все буде добре. Ну, звичайно, якщо він вам по душі, якщо ви далі його любите, усе треба робити від серця. Якщо вам сподобався цей таророзклад, в коментарях пишіть, приймаю, нехай буде так. До нових зустрічей. Всім вам благ!